Ці кампанії, як і у всьому житті, як то кажуть, можна перевести під один знаменник. У кожного Моцарта є свій Сальєрі. На Україні це олігархи, на Закарпатті це кримінальна банда Барви. Якби не ці сто п'ятдесят гривень тотального підкупу, бруду, мільйонного тиража місцевого часу, в цілому кампанія толерантна і виважена. І це завдяки тому, що у владі зараз якраз врівноважена людина, і сама фізично, і психологічно Ледида, я маю на увазі Олександр Олександрович, ну і партія, яка не налаштована через агресію йти до результатів. Який буде результат? Буде результат позитивний. Я думаю, що скільки б не роздавали гроші, я думаю, що <clears throat> вони сказали, що у них триста скуплено на кожній ділянці, балогівці відрапортувалися е, виборців. Купили по триста. Якщо це шістдесят дільниць, вісімнадцять тисяч, у них має бути свій мер, у них має бути тільки єдина партія в міській раді, в обласній раді, тобто по місту Ужгороду вони мають забрати дев'яносто відсотків всього. Але буде навпаки. Тому що хто б що не говорив, а бути кримінальним елементом і по списку «Еко плюс двадцять п'ять» вести зеків і рецидивістів, я маю на увазі Погорєлова і Адилових з бригадою, і нічого в цьому місті не зробити, його пограбувати і претендувати на це місто тільки за, за рахунок двох шляхів. Бруд, причому на дев'яносто дев'ять відсотків повний бруд, місцевий час, автор і замовник Балога, Кеменяш або Камиш Свалявський, правда, він сам читати, не писати не вміє. Значить, і е, друге бажання з цієї області захопити місто Ужгород, щоб уже показати всьому світу, що ця область належить на правах приватної власності кримінальному авторитету Балозі. Це не відбулося. сто п'ятдесят гривень і бруд. От і вся їхня компанія. А на цьому багато не збудуєш. Інше питання, що є в мене прорахунки, що стосуються преференцій депутатського корпусу, оточення. Це цього тяжко уникнути. Але що я зараз залишаюся, то на наступні п'ять років у мене буде рейтинг рівно п'ятдесят п'ять відсотків на стартовій позиції по началу виборчої кампанії. Я дав всім можливість три місяці вилити бруду на себе, набрехатися, наобіцятися, розмалювати всі, розумієте, ці повітряні фортеці, кисельні берега комсомольця, комуніста, сексота ка ге бе Приходька. Я дав всім можливість вилити. Я займався виборчою кампанією, якщо ви знаєте, перший мій плакат з'явився рівно два тижні тому, в п'ятницю вечором. Два тижні в мене була виборча активна кампанія. Їх три місяці, в Жовтані майже рік, мільйони коштів. Побачите на результат. Буде протилежний від того, що вони очікують.